Що недосяжні мрії, які можуть збуватися. Вічна пам'ять про нього завжди буде в наших серцях. Дякую.
Дякую. А зараз хочу надати слово Наталії Володимирівні, яка безпосередньо спілкувалася, продовжує, продовжує збирати матеріали і продовжує пам'ять цієї світлої людини. Прошу.
Добрий день, шановні присутні. Це дуже символічно, що в день відходу нашого славетного земляка ми збираємося ось тут, на цьому святому місці, щоб вшанувати його пам'ять. Це справедливо, тому що тут працювали його батьки, тут вісім років вчився він і його брати, тут в нього зародилася мрія про космос. З цієї школи у середню школу він перейшов вже з чітким уявленням свого майбутнього, тобто готуватися до того, щоб стати льотчиком, а згодом льотчиком-космонавтом. Ви знаєте, я подумала про те, що це пам'ятник не тільки Леоніду Каденюку, це пам'ятник уособлення мрії. Мрії, яка реалізувалася, до якої він йшов дуже-дуже багато років. Якщо вона зародилася в нього в його дитячій уяві в десять років, а полетів він у космос в сорок шість років, то порахуйте, тридцять шість років він поклав для досягнення своєї мрії. Його місією був космос, але не тільки. Бо після того, як він повернувся, наступною місією у нього була місія привернути якомога більше молоді до аерокосмічної освіти, зацікавити молодих людей такою важливою темою, як космос. Адже ми тут всі стоїмо, і особливо молоді, ще побачать більше, що дає нам космос. А він реально дає нам все. Від ручки кулькової, яку ми, якою ми пишемо, до навігаторів, якими користуються автомобілі, до старлінків, які забезпечують електроенергію наших солдат на передовій, і ще багато-багато-багато чого. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч технологій, створених для космосу і опробуваних в космосі, працюють зараз для нас на Землі. І ми кожен день користуємось космічними технологіями. Коли відкриваємо майонез, чи кетчуп, чи будь-який сок. Адже ці упаковки створювалися в першу чергу для космонавтів по технології космічній. І це дуже символічно. Тобто ми над тим не задумуємося, що ми також і діти космосу, і не дарма його треба вивчати, як цього хотів Леонід Каденюк. А ще одною місією Леоніда Каденюка Було надзвичайно важливе завдання донести до людей, що Земля унікальна у Всесвіті, і те, що на ній зародилося життя, і те, як ми тут живемо, це неправильно, бо ми не бережемо цю перлину, ми не дбаємо про її екологічний стан. І ось завдання, яке він вирішував з академіком Туницею сім останніх років, це створення екологічної конституції Землі. На жаль, не сталося. І про це дуже багато людей, які знали про цю діяльність, і в першу чергу Юрій Юрійович Туниця, академік, з яким я спілкуюся, надзвичайно глибока і талановита людина. Згадую у своєму спогаді «Перервана місія» або спомин про перервану болючу співпрацю. Ні, вірніше так, болючий спомин, спомин про перервану співпрацю. Отож, думаю, що всім нам, в першу чергу землякам, треба пам'ятати про його важливу місію на землі, яку він зміг реалізувати, втілив, і які далі будуть реалізовуватися вже вами, молодими, тими, що зараз тут стоять, тими, що беруть участь у конкурсах космічної тематики, тими, що вдивляються в небо і задумуються про те, як організований наш світ. І, як бачите, те, що він народився в Клішківцях, те, що він з Клішківець і відкрив для нас космос, ми це завжди маємо пам'ятати, ми маємо пишатися, тому що історія, яку ми знаємо, якою пишаємося, вона буде мати майбутнє. Отож, пам'ятайте це, вшановуйте пам'ять і дбайте про те, щоб продовжити її в своїх хороших справах на землі. Дякую.
Ну і ще декілька слів я хочу запросити з вашого дозволу до слова е, людину, яка була безпосереднім учасником тих подій, особисто знала і особисто слідкувала за тим польотом, е, Віктора Анатолійовича Мельничука. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Ви знаєте, мені така пощасливилась удача побувати на космодромі при тому, коли Леонід Константинович Каденюк полетів в космос. Звичайно, до того були одні з таких моментів, і я вам розкажу. Коли він приїхав у дев'яносто шостому році у Клішківці, а він був громадянином Росії, то йому сказали, щоб полетіти в космос, треба стати громадянином України. І він звернувся до нас в сільську раду, я тоді працював, і каже, так і так, треба мені побу-, бути громадянином України. Но сільська рада такі питання, звичайно, не вирішувала. Ми могли вирішити приписати його до мами, яка жила в Клішківцях, а всі остальні моменти по законодавству він повинен був п'ять років бути, проживати в Україні. Звичайно, його це не могло устроїти, тому що треба було це побистріше. І тоді я звернувся до нашого бувшого начальника У В Д Хотинщини, а він вже був замначальником У В Д е, області, до Склянова Валерія Вікторовича. Він працював замначальником У В Д області. Він мені каже, що я такі питання теж е, вирішити не можу. Це може вирішити хто-то вище. Ну, звернися до генерала Пономаренка. Звичайно, він мені е, зробив зустріч з генералом. І я вам скажу, що генерал Пономаренко за, а Каденюкові дали п'ять днів на оформлення цих всіх документів. І генерал Пономаренко своїми зв'язками зумів зробити так, що громадянство України Каденюку надали буквально через десять днів після його приїзду в Україну. І тоді він зміг написати заяву на те, щоб приймати участь у польоті. І я скажу, що це дуже велика заслуга, заслуга такого нашого буковинця, який зумів це все діло провести через законодавство, бо законодавство порушувати не можна. От таким чином наш Леонід Костянтинович Каденюк став українцем і зміг побувати в космосі. Ну і ще одну дуже таку гарну подію я вам скажу, що коли ми при-, були в Орландо, де нас зустріли представники НАСА, вони нам дали можливість там побути два дні і подивитися музеї під відкритим небом, космо, космодром. Ми були на взльотній площадці п'ятдесят метрів від ракети шатла. І скажу вам ще один момент, який дуже запам'ятався, це ейфорі-, ейфорія при взльоті. От коли ми чекали взльоту, десь коли вже відлік почався зворотній, І всі стало дуже тихо, а е, аудиторія була, ми за два кілометри були від е, взльотної площадки, аудиторія була дуже велика, все побережжя, ну, тисячі чоловік. Стало дуже тихо, всі чекали взльоту. А після цього, коли взльот е, вже е, відбувся, е, всі е, нас охопила ейфорія. Таку ейфорію я бачив тільки по телевізору після закінчення війни, коли люди так е, е, святкували, були раді, були е, такі зворушені цим, що е, всі були як е, там різні делегації китайців, японців, е, німців, і всі ці люди між собою дуже, ну, прямо обіймалися і вітали всіх одне одного. Тому я вам скажу, що у житті таких моментів буває дуже небагато. І я, бачучи тут дітей, скажу вам, що ті люди, які хочуть щось добитися самі, вони і добиваються. Як казав Леонід Костянтинович, він же теж задумав бути і льотчиком, і космонавтом ще в дитячому віці. От старайтеся, всі, хто хоче, того добивайтеся. Так що усім вам здоров'я, щастя і дуже з повагою відноситися до наших таких самих знаних людей. А самі знані люди навіть в Україні і у всьому світі, такі як Леонід Костянтинович Каденюк.
Дякую, дякую, Віктор Анатолійович.
Roger roll, Columbia.
Так сумно стало всім, коли його не стало. Корона України нараз засумувала. Із космосу, з висот зоря на землю впала і квіткою живою запалала. Він звідси полетів за мрією своєю. Він з космосу хотів вітатися з землею. І кожен з нас чекав повернення героя. І він кожному дістав зірниці золотої. У Клішківцях йому звеличена громада звела почесний знак на площі біля саду, на площі біля школи, куди приходять люди вклонитися йому, відомому повсюди.
Так легко стало всім, коли разом всі стали. Ми горді за Хотин, Каденюкову славу. Він з неба прилетів, щоб на цій площі стати і з неба космонавтів зустрічати.
Він зорею нам сяє в прийдешнім віку, сходить хлібом духовним на рушнику.
У розкрилних і заобрійних доріг височіє над краєм наш Леонід.
Ну от і все. Спасибі за життя, за нашу гордість, за високі мрії. В останній свій політ без вороття ти вирушив, забравши всі надії. І у душі розтанув ніби сніг той дивний сон про зоряні орбіти, про неповторну місію для світу і вічну далеч неземних доріг. Мандруй тепер у тих світах ясних, куди живим повік не зазирнути. Яким ти є, таким і маєш бути. Романтик неба, наш космічний птах.
А зараз прошу е, по черзі е, провести покладання квітів до пам'ятника Леоніда Костянтиновича Каденюка. Прошу.
Вулицю Горького на яку перейменували?
Михайло Бойчук.
Михайло.
На цьому урочистості, присвячені вшануванню пам'яті Леоніда Константиновича Каденюка, вважаються завершеними. Дякую всім, хто прийшов вшанувати пам'ять цієї світлої людини. Дякую. Всім хорошого, мирного робочого дня. Дякую.